ставити до цього, три гривні буде максимум. Як ти ставишся до цього? Що наша ота, як, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вовше ж нахабніла, короче. По три рубля, це... Три рубля, ще три рубля, і от тобі, короче, буханка хрибо. Як це, по три рубля? Так що, серйозно, по три рубля? Да. Да? Гандони вони, короче, гандони. А якщо на тролейбусі будеш перестати, то по три рубля? Я в мене он, мій тролейбус. Everyday, every night і все. Це вже коли впадло, то там можу да, сісти в тролейбус. А якщо... Есі... Скільки тролейбус був? І перегри. Та хай собі буде. Все могли б зробити не, під, не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов чик, оплатив, що. Він собі потім воділа, пройшов там, заправився, йому записали, коротше, що... Дньоку було б все шикарно. Так само маршрутку зайшов, там, пікнув того талончика, піш да, ну, прикол нашому людей. І так, в країні така зараз ситуація, що людей... Навіть у мене, не повірити, у мене, мене, мене немає навіть на пачку сигарет. Не то, що, типу, я от пішки ходжу собі, біжу і от рубля. — Та що Курс долара такий великий, як це ставити. Це мерзність мерзність. Типу. Ну, от хорошо, ну, розможемо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два. Да? 20. Тихенько, це Я вирішує. Ну, от 26 долар, то... Вони. Вони реально, короче, Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти отака от дівчина, возьмеш сумку, положить кирпич, зайде в облграду і скаже, ти що? Охуй чи що, І на його цією сумкою? До Путіна в двері постукається смерть з косою і за всі його гріхи він буде відповідати. Він скаже, нахуй така кажись. Будемо збиратися силою, думкою, честістю і поїдемо на АТО. І будемо стояти за свою країну доти. Будемо вставляти ті піс доті, доки последній дух не впаде.